Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Доброго ранку! Розпочинаю свій день. Сьогодні я вдома, трішки прихворіла, але добре, що можу працювати із дому, це не є якоюсь проблемою. Швидше <laughs> треба просто себе заставити встати з ліжка і щось почати робити. Позаду мене страшенний безлад, роботи, як завжди, вдома вистачає, але розпочну з приготування сніданку. До речі, як ваш передсвятковий ажіотаж? Чи ви вже готові до свят, чи прибрали будинок і взагалі чи плануєте Різдво святкувати цього року за новим календарем? Ми і минулого року, і цього року вже Різдво будемо святкувати 25-го, тобто вже в неділю у нас святвечір. Але добре, що в мене є мама, вона все це приготує, ми, як то дорогі гості, тільки приїдемо на все готове. Хотіли приїхати трішки раніше, за кілька днів. Кажу, мам, давай я тобі щось допоможу. Мама каже, ні-ні, краще <laughs> вже я сама, бо ви як приїдете, то я вже нічого не зроблю. Тому є якесь таке відчуття, що ми дуже шановані, дорогі гості, приїдемо на все готове. Ну, постараюся ще щось, можливо, з дому привезти, щось вдома зробити, аби мамі було простіше. Але, як показує практика, <laughs> простіше, коли вона сама це все зробить, аніж коли я приїду з дітьми і треба буде бавити дітей, а не готувати вечерю. Словом, ми готуємось, але не скажу, що я геть там вдома щось буду сильно робити, ну, якогось такого глобального прибирання в мене не буде, розхламлення також, тільки так локально в деяких місцях на кухні мені треба деякий посуд, там перебрати крупи і в ванні. От в ванні в мене точно <laughs> завал з косметикою. Багато що позакінчилось, багато що треба придбати нове, то мушу все перебрати і скласти собі якийсь адекватний список, що мені потрібно. Взагалі цього року абсолютно немає в нас якогось святкового різдвяного настрою. Ще на Миколая був сніг, були там дитячі свята в садочку, то хоч так трошки більш-менш відчувалося, що за вікном якась така <laughs> святкова пора. А зараз, ну не знаю, можливо, тому що на вулиці зараз тепло і сонячно, <laughs> і відчувається більше як весна, аніж зима, але ну, треба створювати цю атмосферу, не треба відмовлятися від свят, ну, звісно, не йдеться про якісь гучні гуляння, але зібратися з сім'єю, зібратися родиною в такі дні – це дуже-дуже важливо і дуже цінно, якщо у вас є така можливість і всі ваші рідні будуть з вами поруч, чого я вам щиро бажаю. А зараз <laughs> йдемо приготую сніданок собі і почнемо наші мамські хатні справи.
Сьогодні у мене буде не зовсім сніданок, швидше сніданко-обід, бо зранку випила лише каву, поки всіх відпровадила, то ось вже <laughs> 12 година, я хіба буду нормально їсти. А насправді я не люблю так робити, мені краще одразу поснідати, я тоді і більше сили маю, і більше енергії, і краще себе почуваю, але сьогодні вийшло якось так. У мене тут яйце і обсмажене куряче м'ясо, яке в мене залишилося від приготування бульйону. І додаю до цього всього ще якісь овочі, сир в мене був моцарела. Останнім часом дуже мені полюбився саме ось такий вид моцарели, такої малосольної, розсольної <laughs> точніше. І ще з вчорашнього вечора залишилась в мене салат з редьки, дайкон. Тут яйце, редька і сир. Це дуже смачний салат, дуже його люблю, часто готую, особливо зараз такий період, коли сезон редьки. Ну і, звичайно, кава. І хоча я зазвичай стараюсь снідати разом зі всіма, з дітьми, з чоловіком вранці, коли всім готую, але ось такий сніданок наодинці – це також дуже великий кайф і можливість сповільнитись, подумати, зосередитись. Ну і, звичайно, до справ буденних. Що може бути буденніше, аніж застеляння ліжок? Зараз я це роблю і замість дітей, і замість всіх, фактично всі ліжка – це зараз мій обов'язок. Як бачите, є нюанс із застелянням верхнього ліжечка. Не знаю, чи ще швидко, <laughs> не швидко, коли взагалі це буде можливим, аби дітки самі застеляли свої ліжка. Напишіть, до речі, в коментарях, в кого є маленькі діти, з якого віку вони самі почали застеляти за собою ліжка і коли вже стане легше, <laughs> як то кажуть. Ну, взагалі, якби мені не складно застелити тут 2 хвилини роботи, але хотілося б також, щоб діти мали якісь свої обов'язки і відчуття, що вони також за щось відповідають. Хто, можливо, пропустив або вперше на моєму каналі, тут раніше була наша доросла спальня, і ми її переобладнали під дитячу для двох синів і зробили ось таке двохповерхове ліжко. Далі у відео я детальніше про нього розповім, бо справді було багато запитань і багато нюансів, які хотіла б вам розповісти. А поки знову ж таки роблю такі геть буденні справи, які нікуди не діваються і які завжди залишаються зазвичай за кадром, це зібрати одяг, який висох, розвішати, який знову попрала. У мене, хоча є сушильна машина, але сьогодні в мене було 4 прання, і якби мені хотілося <laughs> це все встигнути за один день перепрати. А так як в мене машинка разом з функцією сушки, тобто я або перу, або сушу, я не можу робити це одночасно, то я надала перевагу все-таки попрати, більше циклів прання запустити, а сушити ось тут біля конвектора, так швидше, <laughs> мені здається.
Тож, поки буду цим займатися, відповім на кілька найпопулярніших таких топ-запитань, які зустрічалися в коментарях після того, як я показала ремонт в цій кімнаті. Найбільше усіх цікавить, де тепер має спати бабуся. <laughs> Ми розібрали одне ліжко. Ну, дивіться, насправді з цим проблем немає. Бабуся спокійно спить на ось цьому нижньому ліжечку, або з старшим сином, або з меншим, там вже як вийде. Вона не так часто вже до нас приїжджає, тому якби з цим проблем абсолютно ніяких немає. Те саме стосується гостей, будуть спати <laughs> на розкладних матрасах. Також паралельно ще роблю якісь справи по роботі, не забуваю, звісно, відповідати вам <laughs> в коментарях, а також на ваші запити в Директі в нашому магазині. Друге топ-запитання, чи сплять все-таки на цьому ліжечку діти? Так, сплять, але вкладати їх все одно доводиться нам, тобто вони самі на ньому не засинають. Переважно на нижньому ліжечку засинає молодший син, хоча спочатку тільки старший там спав, а менший спав наверху, що було для нас дуже дивно і неочікувано. Ми знову ж таки казали, що в дітей завжди є свій план, який дуже завжди відрізняється від того <laughs> плану, який є в дорослих. Але зараз вже більш-менш, менший спить на низу, старший наверху, але зазвичай ще старшим сином чоловік спить, бо не знаю, як так вийшло, але останнім часом в старшого сина появились якісь страхи, і він боїться залишатися і в кімнаті, і сам, і взагалі спати сам. Дуже сподіваємося, що він це переросте. Так, поки я тут порозкладала весь одяг, який висох по купках, і, як завжди, залишилася одна шкарпетка. <laughs> Як завжди, або доросла, або дитяча, якийсь загубленець завжди в нас залишається в кожному пранні практично. А тепер беру свій універсальний засіб і трішки буду протирати пил. Ну, там, де текстиль, там, де постіль, де одяг якийсь є, там пил є завжди. В будь-яку пору року, тобто <laughs> протирати його все одно треба. Але хочу сказати вам, що прибирання в цій кімнаті стало набагато простішим. Очевидно, що на це впливає кількість речей і те, як вони організовані. Наразі мені досить зручно і швидко все це прибрати. Класно, що є такий відкритий простір для ігор, і потім звідти всі іграшки просто згортаються по якихось контейнерах чи сумках, і все гаразд, все чисто і прибрано. Так, мені залишилося ще попилисосити, але в мене розрядився пилосос, поки він заряджається, я скоренько приготую вечерю. Ну як я приготую? Мультиварка приготує. Пам'ятаєте, я робила заготовки, ось тут в мене є тефтельки. Зараз я їх ось такими геть замороженими відправлю в чашу мультиварки, додам воду розбавлену з сметаною. У мене ось є домашня сметана, кетчуп. Можна замінити на заморожені помідори. О, до речі, в мене десь є ще заморожені помідори, зараз знайду. І зверху поставлю ось цю штуку для готування на пару і додам ось такий мікс. Я купляю цвітна капуста, брокколі і морква. І це буде в нас як гарнір, а це основна страва, і така буде корисна, здорова вечеря, а головне без моєї тяжкої участі. Все приготується самостійно і потім залишу на підігріві, бо зараз ще трішки зарано, але оскільки маю зараз час, то поки мої приїдуть додому, то якраз все буде для них тепленьке і готове.
Я настільки собі спрактикувала готувати в мультиварці, що тепер не розумію, як я жила раніше. Мені, до речі, багато хто в коментарях так писав, каже, ви як спробуєте, то ви вже потім не захочете по-іншому <laughs> якось. Ну, це дуже зручно, швидко, а головне, це реально смачно. Ось ці тефтельки, вони вийшли такі, якби в казані запечені, дуже смачно. В мене там був наполовину приготовлений рис, тому я рідини додаю досить багато, щоб він мав звідки набрати вологу і гарно приготувався. До того ж, буду готувати овочі на пару, і треба, щоб також волога звідкись випаровувалась, тому додала досить багато води. Зверху поставила ось так овочі, трішки їх посолила, все, до речі, заморожене, нічого спеціально не розморожувала, ставлю на режим пароварки овочі, в мене цей режим 35 хвилин, і все, забуваю про вечерю, <laughs> вона буде собі готуватись сама.
Просили показати невеличкий огляд на це наше ліжечко двохповерхове. Дивіться, воно не зовсім двохповерхове, не знаю, чи ви мене правильно зрозуміли, там, чи всі мене правильно зрозуміли. Ми замовляли лише ось цю частину. Це ліжечко в нас було без шухляди. Шухляду ми також замовляли разом з цим ліжком. Воно просто тут вставлене в нішу. У нас було це ліжечко, і, власне, ми хотіли його використати, бо воно дуже хорошої якості. Це зростаюче ліжко, воно, бачите, ось тут розсувається. Ну, ми вже на максимальну довжину його розтягнули. Тут є 2 метри зараз. Ну, ми так використовуємо, бо в нас тут ще хтось з дорослих час від часу може спати. Але початково найменший розмір цього ліжка зростаючого, здається, був 1,35 м. Ну, це ідеально для трирічної дитини, просто супер. Ну, якщо дитина спить сама, звісно. Ми довго намучились, бо ми <laughs> спочатку робили його коротким, воно стояло в іншому місці. І ми старалися там лягти разом з дитиною, ну це було незручно. Але розкласти в тому місці в нас не було можливості, а ось тут воно в повну довжину. Мене, до речі, запитували, для чого ви купляли маленьке ліжечко. Хлопці швидко ростуть і треба буде потім знов велике. Ну, насправді це нормальне підліткове ліжечко розміром 80 на 2 метри. Я вважаю, що це цілком достатньо навіть для дорослого, ну, для одного нормальний розмір, не треба більшого. А зважаючи, що наша хата не дуже дозволяє якісь такі <laughs> величезні ліжка, тому це такий досить оптимальний варіант. Цю шухляду ми замовляли Додатково тут у нас ковдра додаткова зберігається і якісь іграшки, які, ну, <laughs> переважно це пазли, які я не хочу, щоб діти розкидали без кінця по хаті. Ну, вони все одно їх тут знаходять і розкидають. Гарне по якості, воно на колесах тут їде, засовується. Єдиний нюанс. Мене 100 разів перепитували розмір, коли я замовляла його, але я <laughs> все ж таки затупила і не врахувала, що тут є скруглення. То я поміряла рівно з цим, ну якби це не вина продавця, це моя вина, бо я міряла 20 разів, перемірювала і не врахувала це. Ну, в принципі, воно не критично, може бути і отак, але якби повністю воно під ліжечко не заходить. Насправді мене це не дуже бентежить, але ось такий <laughs> момент є, що треба було врахувати, що тут ще є скруглення. Також там ще є місце, помістилося, <laughs> ми говоримо, що це буде для собак, вони там всі сплять. І ще у мене помістився ось такий один контейнер, там я зберігаю дитячий одяг на виріст, який мені потрібен. Далі, ось ця частина вся, це вже ми дозамовляли. І, власне, я хотіла, аби було робоче місце. Писали мені в коментарях, що о, тут буде погано для діток сидіти писати, щось вчитись, тому що немає денного світла. Ну, насправді в нас в цій кімнаті, в принципі, немає денного світла як такого нормального, навіть якби поставили під вікном. Ну, під вікном не варіант, бо там конвектор газовий стоїть, це не дуже безпечно. Тому якби іншого варіанту і кращого варіанту нема, аніж отут причепити або поставити настільну лампу, або я хочу тут такий причепити світильник, який буде вмикатися ось так під полицею. Дуже зручними виявилися ось ці полиці на книжки. <laughs> Дивіться, скільки в нас книжок дитячих. І це ще не всі, але досить гарно вони виглядають. Тут, до речі, є мікроскоп нашого старшого сина. Вже навіть є свій мікроскоп. Так, наразі це моє робоче місце. Діти, звісно, ще тут не сидять і нічого не вчаться. Пізніше вам ввечері покажу. Я вже, здається, показувала нам, Миколай приніс ось такого космонавта. Пізніше покажу, яку він класну атмосферу вдома створює. І <laughs> діти дуже часто під нього просто засинають. Ми говоримо, що вечір настав, треба йти дивитись на зорі, і ми там лягаємо, включаємо їм, і вони засинають. Це крісло з кухні, у нас було три, нам наразі достатньо там два, але воно тут так гарно вписало. До речі, ліжечко і ось цей стілець – це з Ікеї. Також ось це ліжечко зверху, воно менше. Воно йде розміром 1,80 м на 80 м, тобто воно по довжині коротше, аніж це. Власне, можна було зробити і більше, на 2 метри. Єдине, що я спершу замовляла, коли замовляла ліжко, я хотіла в іншу кімнату, і там було обмеження, бо стояв ось тут вже У нас там газовий конвектор, і так впритик було, не помістилося воно би нам туди. І я, власне, під ту кімнату замовляла, а поки ми почали це все робити і надумали ремонт, поки нам зробили весь це ліжечко, це замовлення, то я вже не хотіла змінювати розміри і подумала, що, в принципі, 180 теж непогано. Ну, <laughs> наразі там наверху спить чоловік з старшим сином, я меншого вкладаю тут, а потім йду спати в іншу кімнату. Витримує воно і чоловіка, і сина. Все нормально, з цим проблем абсолютно також ніяких немає. А єдиний ще нюанс був, чому ми довго чекали на ліжко, бо виявився, матрас нестандартний, 180 довжину, то, власне, чекали через матрас. Ну, але це була така наша захцянка вже. І найбільша фішечка, яка подобається моїм дітлахам, це ось ці сходи тумби. Я спершу там планувала собі зробити якусь цікаву організацію зберігання, щось там таке, логічне і розумне, але мене не було вдома, коли дозбирали ці всі тумби, і діти, чоловік їм дозволив, сказав, що ось це ваша територія, і ви собі там складайте, як хочете. І в нас тут гараж для машинок. Я туди не пхаюся, <laughs> тільки витираю час від часу пил, а так, щоб там щось перескладувати, то ні. Вони самі тут собі наскладали, самі свій порядок тримають, і я думаю, що це теж непоганий варіант, аби діти відчували, що в них є якась своя територія <laughs> недоторканна, де вони можуть робити все, що вони хочуть, і за своїм смаком. Бо, знаєте, не раз кажуть, ой, <laughs> дітки такий безпорядок створюють. Насправді це порядок, просто в їхній голові поняття порядку зовсім інше, аніж в дорослих. Ось ця тумба виходить дуже глибока, ось повністю вона йде на всю довжину. Насправді тут можна було б запхати якийсь такий довгий контейнер, навіть там з сезонним одягом, чи, скажімо, з додатковими подушками, чи постіллю. Словом, це функціонально, це круто. Не просто сходинки, а вони ще й мають місця для зберігання в маленьких квартирах, в маленьких будинках. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Сюди ми прилаштували поки що наш старий столик дитячий, але, чесно кажучи, діти за ним вже не дуже сидять. Ну, є надія, що третя дитина ще буде <laughs> користуватись, тому поки не забираємо, не викидаємо. У нас тут живе куточок для Лего і тут ще є коробки з іграшками. Дуже зручними і функціональними насправді є ось такі торби для іграшок. Вони досить цупкі з цієї сторони, ну, не знаю, як пояснити вам матеріал, такий як брезент чи що. Ну, ця взагалі дуже класна, вона в вигляді ракети тут з таким ілюмінатором. Вставлю вам фотографію, покажу, як мій менший син бавиться цією торбою. Це нам, до речі, подарували на Миколая. І в нас є ще одна така теж з планетами.
Здається, вони з сінсею, якщо я не помиляюсь. Класна ця річ, тому що, ну, я, в принципі, для дітей вважаю, що це дуже крута штука, тому що туди можна все закинути, не сортуючи, не перебираючи, особливо якісь м'які іграшки або іграшки, які все одно постійно розкидають. І це, як мінімум, виглядає охайно, а як максимум це дуже зручно і швидко можна зробити. Ще один супер лайфхак. <laughs> Якщо вам так само, як мені, лінь підрізати штори, то можна зробити ось такий вузлик. Виглядає теж досить непогано. Ну, насправді це рішення тимчасове. Я просто, от так, знаєте, завжди є. Що не зробиш одразу, то потім відкладається і ще місяцями, навіть роками часом може затягуватись. Я сподіваюся, що вже найближчим часом я такі штори підріжу і підігну, але поки <laughs> вони в мене ось таким вузликом є. Писали мені, до речі, за цю тюль, не позортесь, поміняйте її, що за підстреленець, не можна таке мати, що тюлі і штори мають бути від підлоги максимум сантиметр, ну, якби відступати від підлоги. Так геть не годиться. Ну, в нас так вийшло через те, що ми так значно підняли рівень карнизу. Ну, не знаю, мені і так ок. Не знаю, мене це абсолютно там не тривожить, і я не відчуваю якогось дискомфорту через це. І взагалі ці штори просто бомбезні. Якщо ви шукаєте якісь недорогі, моя вам порада, підіть в Юск. Вони там просто, ну, 235 гривень, здається, одна штука коштувала. Як каже мій чоловік, їх прати дорожче, аніж купити. <laughs> Якщо врахувати світло, воду і пральні засоби, то дешевше нові купляти. І виглядають вони просто шикарно. От до таких якихось світлих інтер'єрів. Хоча я думаю, що в темному теж інтер'єрі буде непогано. Тут такі відтінки: оливковий такий, світло-коричневий, темно-коричневий. Ну, такий дуже нейтральний, ніжний. Ну, не знаю, вони мені дуже сподобались. І на дотик вони такі, наче шовкові. Не є якась така геть дешева тканина. Словом, <laughs> я б за них дала набагато більше грошей, якщо чесно. Здивована, що такі дешеві речі можна знайти, і вони будуть виглядати досить достойно.
Поки я з вами тут балакала, все показувала, якраз зарядився мій пилосос, одягаю потрібну насадку для килима і буду пилососити. Повторюсь, вже колись говорила, раніше я дуже боялася килимів, ну, якби не хотіла їх мати багато в себе вдома, бо вбачала в цьому проблему з прибиранням. Зараз, відколи в мене є ось такий потужний пилосос, цих проблем абсолютно немає. Ви тільки подивіться, скільки пилу він зібрав з цього килима і з іншого. І це навіть не так проблема, що в хаті брудно, а так, що він дійсно добре дуже все витягує і вибиває.
А ще мої глядачі поділились на два табори. Одним страшенно цей килим подобається, інше страшенно він дратує. Кажуть, що на нього розлили борщ. <laughs> Насправді я сприймаю це за комплімент, тому що, власне, такого ефекту я й прагнула, такого килима я і хотіла, аби на ньому абсолютно не було видно слідів дитячої творчості та життєдіяльності. А тим часом приготувалася вже вечеря, навіть тут 15 хвилин на підігріві була. Ось так все вийшло, все чудово пропеклося, проготувалося, дуже-дуже вийшло смачно. І я вкотре тішуся, що таки потратила час і сили, зробила ці заготовки, тепер маю чистий спокій, що приготувати на вечерю, чим нагодувати дітей. Дітям таке дуже смакувало, ну і мені також. І ще в нас тут вже стемніло, вирішила вам показати, як працює цей космонавт. Він, до речі, працює від USB, можна підключити напряму в розетку або використовувати від павербанку, якщо немає світла. І ось таку чарівну казкову атмосферу, мрійливу і заспокійливу створює він вдома. Ну, я насправді задоволена цією покупкою, не думала, що буде такий ефект.
Ось так після важкого <laughs> дня мамського лягаю собі часом, просто вмикається зоряне небо, гуся обнімуся біля мене. Класна, до речі, теж така іграшка, <laughs> прикольна. Я думала, що це такий, знаєте, трохи маркетинг, всі там ходять з тими гусами, але малий замовив на Миколая, то мусили ми вже їх також мати. І це така класна, класна річ. І знаєте, так, <laughs> коли вже діти позасинають, вже всі вгамуються, а це зоряне небо ще крутиться, то якийсь такий часом спокій і на кілька хвилин відчуття безпеки з'являється. Все в житті добре, все в житті прекрасно, і варто просто навчитись дякувати за те, що в нас є. На цій прекрасній <laughs> ноті, на цьому такому розслабляючому вайбі буду завершувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за усі ваші коментарі, питання, <laughs> відгуки, за те, що ви весь цей час підтримуєте мене. І сподіваюся, що і надалі будете зі мною. Дякую усім, до зустрічі, всім па-па!